Наче до рідної домівки збіглися школярі до Української школи мистецтва та знань «Наше майбутнє». Після зимових канікул навчальний заклад розпочав новий семестр з новими ідеями та можливостями. До того ж, українська школа поповнилася новими учнями.
Діти прийшли надзвичайно активні, в чудовому настрої, готові працювати, енергійні. Ну, ви знаєте, зимові канікули співпадають з різдвяними святами, то різдвяні свята завжди надають такого духу, активності, до чогось нового, чистого, свіжого такого.
Наразі в школі навчається тридцять п'ять учнів з першого по одинадцятий клас. Навчання відбувається щосуботи з дев'ятої по другу, основний час – опісля гуртки. Тут займаються дві групи з бальних танців, молодша та старша, а також вивчають англійську та іспанську мови. Втім, основне, що тут усіх об'єднує, це бажання знань та любов до України.
У нас дітки дуже старанні, дітки в нас дуже чемні, і їм дуже цікаво дізнаватися кожен раз все нове про нашу Україну. Їм дуже цікаво на кожному уроці, в них дуже маса цікавих питань. І вони стараються, вони вчать.
Незважаючи на те, що школа знаходиться далеко від батьківщини, навчають тут згідно вимог української освіти, адже у випускних класах школярі складатимуть тести, щоб отримати атестат про повну загальну середню освіту.
Діти з різних шкіл, з різних сімей, діти знаходяться в різних ситуаціях і протягом тижня навчаються в різних закладах іспанських. І, звичайно, їм адаптуватися, можливо, так як вони молоді, легко, але в той час навчатися важко, тому що вони дуже завантажені протягом тижня, і потім в суботу вони приходять до нас у школу. Тому я, як учитель, максимально стараюся їм допомагати для того, щоб сприяти вивченню матеріалу, особливо хімії, яка є нелегкою і їм дається нелегко, тому що біологію вони вивчали в іспанській школі, і вони мають якийсь запас знань і багаж знань, тому з біології трошечки їм легше. Відносно хімії їм важче, тому ми стараємося з ними контактувати в такому режимі, інтернет-режимі, зокрема по скайпі. Ми спілкуємося з ними, контактуємо, обмінялися адресами, і вони розв'язують тести, і ми їх пересилаємо, відсилаємо, і таким чином я їм допомагаю вивчити той матеріал, який їм необхідно, особливо коли зараз буде проходити їхнє тестування.
Учениця одинадцятого класу Української школи мистецтва та знань Христина Кузьменко навчається тут з четвертого класу. Дівчина каже, матеріал, що вимагає українська школа, важкий у порівнянні з іспанською, але якщо займатися кожного дня, тоді дається легше. Взагалі учнів у класі небагато, що дозволяє вчителю кожному приділити увагу і дати максимум знань.
Вчителі дуже приємні, дуже все добре розповідають.
Тут в мене є багато друзів, тут знайомих багато, вчителі добрі.
Тут мені дуже подобається. Приймаю участь в концертах, розказую вірші, твори, деколи ще й поеми буває.
Мені більше подобається культура мовлення, більше, більше знання вчителів і дуже хороші, і дуже хороші, і дуже хороші діти, які дружні. І всього тому, що і тому, що ця школа, вона обрала ім'я "Наше майбутнє".
Велика заслуга і батьків у навчальному та виховному процесі дітей, каже мама учениць підготовчої групи Ярослави та Вероніки Тетяна Горбаченко. Мовляв, у малому віці їм занять вистачає, але згодом хотілося б більше, аби глибше зануритись в українське середовище.
Ходимо з задоволенням, ходимо для того, щоб зберегти, не втратити українську мову. І взагалі нам подобається сюди ходити. Діти йдуть з радістю, повертаються веселі, нам все подобається. Наша вчителька дуже подобається, Світлана Валеріївна. Школа багато дає, більше, ніж може мама вдома дати.
Аби стати учнем школи, необхідно передусім бажання, а також список необхідних документів: заява, довідка з іспанської школи, резиденція або паспорт дитини та одного з батьків, свідоцтво про народження та фотокартки. Сюди приймають дітей, які досягнули трьохрічного віку. А по закінченні навчання видають атестат про повну загальну середню освіту. Крім того, Українська школа мистецтва та знань «Наше майбутнє» пропонує нові можливості для розвитку дітей. З першого лютого відкривається п'ятиденна школа. При ній діятиме бібліотека, окрім існуючих гуртків, започаткують театральне мистецтво, художню школу та клуб юних винахідників. Також запровадять інші напрямки танців. Тож школа відкрита до нових учнів, які прагнуть знань, бажають зберегти українські традиції та набути нових друзів.